Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі Українські сокиряни. Українські сокиряни, які, як завжди, працюють на совість, українські сокиряни, які завжди працюють на результат, українські сокиряни, які ніколи не жаліли сил в боротьбі за інформаційний український спротив. Підкреслюю, інформаційний український спротив, тому що, на превеликий жаль, на теренах Ютубу залишилось дуже мало українського інформаційного спротиву. Підкреслюю, справжнього українського інформаційного спротиву. Сьогодні субота у нас, і я сьогодні виклав п'ять відео в основній сітці каналу і проводжу уже третій стрім. Тому дуже прошу, допомагайте, рідні, дорогі. Останні два-три стріми були надзвичайно вдалими, за п'ять тисяч переглядів. На превеликий жаль, донатів після вечірніх прямих стрімів о двадцять першій нуль нуль практично немає. Тому я дуже прошу, дорогі рідні українці, підтримуйте прямий стрім «Українські сокиряни». Тому що, підтримувавши своїх, ви робите дуже добру і Божу справу. Не просто кожен вечір виходити в стрім. От не просто. О двадцять першій нуль нуль кожен вечір не просто виходити в стрім і робити це регулярно. Тому дуже прошу, допомагайте хто скільки може і, до... і низько кланяюсь, як завжди, людям, які сьогодні допомогли донатами. Традиційно низько кланяюсь людям, які сьогодні в суботу переслали мені донати. Дякую, мої дорогі рідні. Дякую за те, що даєте можливість мені працювати, боротися і не даєте можливості накинути мені на шию фінансову удавку, знищити мене економічно. Тому що єдиною і дуже важкою проблемою українських ютуб-каналів незалежних є відсутність фінансування. Договору з Ютубом про рекламу у мене немає, від Ютубу я ніяких коштів не отримую, тому одна надія на вас, українці. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. І звертаюсь до українців за кордону. Звертаюсь, звертаюсь, а в відповідь тиша.
Хто захоче, будь ласка, Western Union, допомагайте мені донатами. Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, я можу отримати донат за кордону від Western Union. Дякую, дорогі рідні, і надіюсь на вашу допомогу. Ну, а тепер по темі стріму, але традиційно я хочу поздоровитися з людьми, з друзями в чаті. Літопис українського народу, пан Сергій Гончар, Саша Спащенко, пан Романтик, СВ Тур. Пане СВ Тур, ви знаєте, я призначу вас модератором. Я звертаюсь до пана СВ Туром, я вам вірю, я вам довіряю, а у нас на каналі немає модератора, іноді заходять проросійські і інші боти. Тому я призначаю пана Есветура модератором. Все. Пане Есветур, ви призначені модератором прямого стріму «Українські сокиряни». Дякую вам, пане Светур, і надіюсь, що ви будете мені допомагати в моїй праці. І хто у нас? Пан Бон, Антон Коритко, доброго вечора, радий, Тетяна Тищенко, яка завжди підтримує мене, і дорога рідна пані Ірина Шелінкова, одна з найрозумніших жінок України. От я дуже радий, що сьогодні у нас в гостях дві, дві найкращі і одні з найрозумніших жінок України, пані Тетяна Тищенко і пані Ірина Шелінкова. Дякую, дорогі рідні. Пан Олександр з нами і пані Надія. Пане Светур, я з, я з гордістю буду слідкувати за чатом. Дякую, дякую, пане Светур. Е, надія завжди на молодих. Я дуже радий, що мене, вікову людину, дивля, дивиться молодь. Дивиться молодь і одним з представником української свідомої молоді, а надія у нас в українців тільки на нашу молодь є пане Светур. Дякую, пане Светур, за допомогу. Ну і давайте по темі стріму. Почнемо з подій російсько-української війни. В Ростові наші дрони знищили табір мотострілкового російського полку. Близько ста убитих росіян. В Тулі знищили хімічний завод. Ну, всім відомо, що Тула – це по-російськи кузниця оружейного діла Росії. І в Тулі наші дронами знищили хімзавод. Попросту-напросту спалили його. Що стосується атаки дронами російськими Одеси. Великі втрати, вбиті діти, спалені автомобілі, знищені будівлі. І ворог атакує Одесу раз за разом не просто так. На мою думку, готується придністровський варіант. Тому що є дуже спокусливий варіант для Росії через Придністров'я Молдову вийти до кордонів Європи, Румунія, Балкани. Тому Одесу вони бомблять не даром. Або можлива операція по висадці морського десанту, або ще якісь варіанти. Ну і, звичайно, обстановка на Східному фронті. Курахово. Велика проблема Курахово. Росіяни оточують Курахово кільцем. Звичайна російська тактика. Спочатку вони б'ють в лоб, а потім починають оточувати. Курахово обходять зі сторони водохранилища і зі сторони Вугледару, беручи Курахово в кільце. Російські війська за десять кілометрів від Покровська, а далі Дніпро. Сирський зробив заяву, ну, а там, ну, а там, ну, а там, ну, Сирський робить заяву. Зупиняти хто росіян буде? Зупиняти чим росіян? Ви знаєте, генерал Марченко, людина, яка врятувала Миколаїв і Одесу в дві тисячі двадцять другому році, яка своїми розумовими здібностями справжнього українського військового не дала рашистам взяти Миколаїв, а потім Одесу, зліг на лікарняне і комісований Збройних сил України по стану здоров'я. Але я згадаю інтерв'ю останнього генерала Марченко, в якому він сказав, росіян немає чим зупиняти і немає кому. На превеликий жаль, зброї у наших на полі бою немає, фахові військові давно вже вибиті, офіцерів у нас не хватає катастрофічно, про фахових я навіть уже не говорю, гребуть у всіх. І, на превеликий жаль, професійної армії у нас немає. На даний момент у нас воюють люди, яких бусифікували. Тому говорити про те, коли зупинять росіян і хто їх зупинить, марно. Марно. Я, ви знаєте, невеликий військовий спеціаліст, але потрібно щось робити реально для того, щоб їх зупиняти. Поки я таких реальних спроб зупинити росіян на східному напрямку не бачу. Тим більше розмови про те, що у нас не комплект на першій лінії, не комплект на другій лінії оборони і не комплект в резервних бригадах, які формуються. Не хватає людей. Вихід? Ну, вихід, звичайно, мобілізувати чиновників, депутатів і інших людей, які ховаються за броньою від влади. Але на це влада не піде. Від слова поки що, а що буде далі, ніхто не знає. Ну і вертаємось до подій в Україні, які привертають увагу усього світу. Дональд Трамп, новообраний президент США, але відмітимо, що він не президент на даний час. Його обрали, а до своїх обов'язків він приступить аж в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Заявив, що є три, два варіанти урегулювання військового конфлікту між Росією і Україною. Які варіанти він пропонує, Дональд Трамп? Він пропонує перший варіант. Взагалі, як говорять інсайдери, а це інсайдерська інформація від Wall Street Journal і The Economist, популярних видань на Заході, по інсайдерській інформації Дональд Трамп готовий, готовий до того, що в Україні запанує мир. Але, але готовий до того, що за цей мир прийдеться розплатитися з Росією українськими територіями. Себто, перефразую, Дональда Трампа цікавить мир в Україні, але не цікавить збереження територій. Це раз. Друге, Дональд Трамп хоче перекласти проблему, українську проблему на чужі плечі. Себто з Америки, а Америка три роки фактично була нашим основним стратегічним союзником, він хоче перекласти проблему на Європу. Пам'ятаєте, він казав, що скільки Америка може тримати оборону Європи, коли Європа не займається своєю обороною і просто жирує на американських грошах. І зараз Трамп пропонує ввести війська Англії, Франції, Німеччини, Польщі в, тис... в буферну зону тисячу двісті кілометрів кордону і розділити українські і російські війська. Така у нього пропозиція. Пропозиція, яку Європа може і не підтримати, тому що йти помирати на російсько-українській війні ніхто не хоче.
Ну і ще одна пропозиція Трампа, на яку ніхто не звернув уваги. Америка любить рахувати гроші. І Трамп сказав, що ми і далі будемо допомагати Україні, але Україна повинна розраховуватись. Повинна розраховуватись. Просто Україна повинна розраховуватись за зброю. Грошей в Україні немає, сказав Трамп. Немає? Ну немає. Значить, Україна буде розраховуватись корисними копалинами. Копалинами. Пам'ятаєте, я провів стрім, де перечислив, скільки корисних копалин в Україні. Виходить так, що Україна потрібна без людей, але з корисними копалинами. Виходить, що потрібна територія України з корисними копалинами, а українці не потрібні. Ну, якось отак. Ось такі пропозиції Трампа. Плюс Трамп розглядає силовий варіант. Силовий варіант, силовий варіант, який примусить дві сторони заключити мирні угоди. Силовий варіант. І ще, мало хто знає, але сьогодні газетярі західні розкопали, що Трамп виступав за те, щоб з початком російської-української війни широкомасштабної у дві тисячі двадцять другому році ударити по Росії. Так, план Трампа тоді передбачив удар по Росії і удар по Кремлю. Чим могла Америка ударити? Звичайно, істребителями-невидимками, винищувачами-невидимками еф двадцять два, бомбардувальниками «Стелс» і супер своїми винищувачами еф тридцять п'ять. Трамп на повному серйозі пропонував ударити по Росії. Звичайно, його не підтримали. Ось такі пропозиції Дональда Трампа по Україні. І в оточенні Дональда Трампа є люди, які розділились на два табори. Є голуби, які виступають за м'який мир е- в Україні, в тому числі за те, щоб умилостивити Росію та Путіна, і є яструби в оточенні Дональда Трампа. До яструбів належить і син Дональд Трамп-молодший, син президента США Дональда Трампа-старшого, які за жорсткий силовий варіант, який приведе до миру в Україні. Ну і коментарі окремих громадських діячів США, що якщо Трамп захоче, Путіна можуть знешкодити за двадцять чотири години.
Але ж там не згадують фамілію Трампа, там кажуть, США може ліквідувати Путіна за двадцять чотири години. Є такі діячі і республіканської, і демократичної партії, які сьогодні дали такі інтерв'ю. Що буде далі? Ну, ми побачимо, ми побачимо, ми побачимо, що буде далі. І ще один варіант миру в Україні. Реджеп Ердоган, президент Турції, сказав, що він дуже хоче, щоб е, наступив мир. Дуже хоче, щоб Україна та Росія стіл, сіли за стіл перемовин. І Турція завжди готова прийняти дві сторони у себе, як приймала раніше. Коротше кажучи, Реджеп Ердоган пропонує провести мирні перемовини в Стамбулі. В Стамбулі. Стамбульський варіант мирних перемовин. До речі, Путін і Росія дуже хоче, щоб мирні перемовини були в Стамбулі. Ну, що я вам скажу? Скажу дуже просто. Давайте будемо розумними, давайте будемо об'єднаними, давайте будемо думати. В Стамбулі, так в Стамбулі. Головне у нас зараз виграти час. От я скажу дуже просто. Нам потрібно виграти час. Тому що якщо ми зараз не виграємо час, ми програємо. Ми втратимо Україну. Пам'ятаєте, колись у Ульянова Картавого Леніна був вибір. Або німці зайдуть в Петроград, або заключити Брестський мир. Тому що на висотах над Петроградом були німецькі війська. І німецькі війська вже фактично могли зайти в Петроград. Все. І революція, що потерпіла би поразку. Тому Ленін взяв і підписав принизливий для радянської Росії Брестський мир. І як на нього не кричали, критикували його поплічники типа Зінов'єва, Каменєва, Троцького, він сказав: я підписав мир, але ми продовжуємо боротися. Все попереду. Ну а потім через місяць, два-три він розірвав той Брестський мир, так, і німців погнали, погнали і погнали. Тому не потрібно траге... робити трагедію. Перемовини – це ще не мир. Мир – це не означає те, що Україна перестає існувати. До речі, я забув сказати, що Трамп в своєму плані мирного врегулювання в Україні сказав, що якщо Україна двадцять років не буде вступати в НАТО, так як вимагає це Путін, Трамп і Америка озброїть Україну до зубів. І Путін, Росія в другий раз не нападе. Ось такий ще варіант від Трампа. Коротше кажучи, я вам скажу, дорогі і рідні українці, Є позитивним те, що слово «мир» знову почало звучати, знову почало звучати у нас в Україні. Тому що мирної риторики не було. Е, була тільки риторика «війна до останнього українця». Але, як сказали одні військові, дуже розумні люди, військові сказали, ну для чого воювати до останнього українця, коли Україна залишиться без людей. Без людей. Тоді все рівно інші народи зайдуть і займуть нашу територію. Для чого це я все розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, в цій ситуації ми, нам потрібно маневрувати. Нам потрібно бути надзвичайно гібкими, от слово таке російське, гібкими, гібкими, да? Гнучкими, перевів по-українськи. Якщо ми зараз не будемо гнучкими, України просто не буде. Реально, я, наприклад, розумію, що Путін все рівно забере якусь частину української території, але втрата якоїсь частини української території не означає те, що наша держава перестане існувати. Нас, нам потрібен час, щоб нам оклигати після війни, відновитися після війни, а там далі покаже життя. Дуже багато було разів, коли держави втрачали свою територію і повертали, до речі, не обов'язково військовим шляхом. Коротше кажучи, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, нам потрібен мир. Нам потрібен мир. Нам потрібен мир. Скажу ще свою суб'єктивну думку, може комусь не сподобатись, любою ціною. Нам потрібен мир любою ціною. Залишиться Україна, залишаться в ній люди, ми відновимо Україну. Ми зробимо Україну могутньою державою і повернемо свої території. Якщо ми зараз будемо воювати до останнього українця, ми втратимо все. Ми втратимо людей, ми втратимо територію, ми втратимо державу. Хоча, хоча, як варіант війни до останнього українця, цей варіант завжди залишається актуальним, коли нам не буде іншого виходу. Але поки нам є якийсь вихід, поки нам дають якийсь вихід, потрібно думати, що робити, і не рубати отак з плеча. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую, дорогі друзі, за те, що вислухали мене. Дякую друзям з чату, дякую модератору нашому пану Есветуру за те, що допомагав мені працювати. Обнімаю вас всіх, цілую вас всіх, спокійної, доброї ночі.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Допомагайте, будь ласка, друзі, хто скільки може. А я, як завжди, буду виходити в прямий стрім о двадцять першій нуль нуль, щоб разом з вами, разом з вами тримати стрій українського інформаційного спротиву. Спокійної ночі, дорогі мої рідні. Слава Україні, слава З С У і слава українському народові. Навіки слава!